Подзвін ковалі, як плавно і чисто струни арпеджо цих білих маленьких розгойданих ноток, стеблин легких схилених ніжне мереживо, тремких порцелянових дзвоників дотик. Сім ноток — фінальне бриніння конвалії, солодке прощання її семизвуччя, свиріль її пісні вже трошки прив'ялої, цвітіння печалі і весни нерозлучне. О смутку й радості, розсіяні парості, ви келишки ваші мені нахиліте, щоб труна душі від втоми і старості я з білої чарки захланної міг спити. Краплину, росину не треба до ситості, хай добрим стражданням жадоба тривожить. Хай поклик жаданої несамовитості відлуння душі невгамовній множить. Прощання, останнє зітхання конвалії. Пролине й розтане, невже це прощання для мене остання духмяна печаль її, весінньої радості ласка остання?